Налив звичайну воду в банки з-під пива, і через пару років його бренд отримав мільйони доларів. Майк Сесаріо – звичайний хлопець із США, який колись побачив, що ринок води став бездушним і однаковим. Усі бренди говорили про свіжість і чистоту, але це нікого не чіпляло. Люди хотіли пити воду і водночас залишатися стильними. У 2009 році на фестивалі Майк помітив, що музиканти ховають воду в банках від енергетиків, щоб виглядати крутіше. Так з'явилась Liquid Death – рідка смерть. Вода у брутальних металевих банках із провокаційним дизайном. Спершу інвестори сміялись, але саме цього чекала аудиторія. Один вірусний ролик у Facebook зробив справжній вибух. Мільйони переглядів, черга з покупців та дистриб'юторів, які самі шукали співпраці. І на цьому бренд не зупинився. Liquid Death перетворив продаж води на шоу. Колаборації, треш-маркетинг і акції, які більше схожі на розваги, ніж на класичну рекламу. Наприклад, разом із Yahoo Sports компанія запустила фентезійний футбол «Гільйотина». Щотижня команда з найменшою кількістю балів страчувалась під гільйотиною. Це виглядало радше як чорний гумор і перформанс, ніж як реклама води. У цьому й полягає геніальність бренду Liquid Death. Продає не воду, а емоції, провокації, відчуття незалежності до чогось не такого, як усі. Пишіть ідею в коментарях і отримаєте безкоштовний гайд із створення вірусного контенту.